Всім привіт! Сьогодні покажу вам поближче огляд нашого асортименту приправ та спецій. Почнемо з гімалайської солі рожевої, пакування сто грам, вартість двадцять п'ять гривень. Також є часник сушений мелений, пакування п'ятдесят грам, лимонна кислота сто грам, хмелі сунелі, суміш спецій п'ятдесят грам, розмарин, пакування п'ятдесят грам, карі ніжна п'ятдесят грам, перець чорний мелений п'ятдесят грам, перець чорний горошок п'ятдесят грам, паприка сушена мелена п'ятдесят грам, лавровий лист мелений п'ятдесят грам, м'ята мелена, упакування п'ятдесят грам, кмин мелений п'ятдесят грам, куркума мелена п'ятдесят грам, базилік, упакування п'ятдесят грам, орегано п'ятдесят грам, кориця мелена, упакування п'ятдесят грам. Також є суміш спецій для ухи, упакування п'ятдесят грам, суміш трав, прованські трави п'ятдесят грам, суміш трав італійські трави п'ятдесят грам, суміш спецій п'ять перців цілих п'ятдесят грам, перець червоний чилі мелений п'ятдесят грам, мускатний горіх мелений п'ятдесят грам, імбир корінь сушений п'ятдесят грам, коріандр мелений та кардамон мелений, упакування по п'ятдесят грам. Також є карпатські спеції під кожну страву, до картоплі є, до шашлику, до риби, гриль-барбекю, до супів, до сала, до борщу, до бограчу, до плову та до курки. Також є спеції карпатські наборчиком, упакування дев'ять видів спецій, ось склад, ознайомлюйтесь. І також є наборчик глінтвейн для вина. Також покажу вам упакування. Карпатський мед, спеції, цедра і яблуко. Все свіженьке, смачне та корисне. Обов'язково замовляйте. Для замовлення пишіть в коментарях, нам в приватні повідомлення та на сайті замовляйте. Всім гарного дня!